Говорить Стрий. Христос Воскрес! Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, коли ми продовжуємо святкувати одне з найбільших християнських свят Воскресіння Христове, вашій увазі радіонарис «Зустріч з писанкою, зустріч з прекрасним». Перед мікрофоном науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Романа Савчин.
Христос Воскрес! Світлого Воскресіння вам, шановні стрияни! Сьогодні на нашій зустрічі ми поговоримо про писанкове диво, яке несе в нашій оселі добро, щастя, радість, сімейний затишок. Писанка – головний атрибут Великодня. Без неї, як і без Пасхи, годі й уявити великодні свята. Звідки ж бере початок писанкарство? Що символізують писанки? Традиція розпису писанок сягає ще в 5-10 століття до нашої ери. Тоді були глиняні писанки, на яких викарбовували візерунки, адже яйце вважалося символом життя та всесвіту. Люди були переконані, що з яйця походить світ, з жовтка земля, з білка вода, з шкаралупи небо. Тому і стала писанка символом багатьох обрядів. Писанкарство було поширене ще за часів Київської Русі у X-XIII століттях. Сама писанка стала провісником Христового Воскресіння. Саме слово «писати», писанка, походить від списаного, скатованого тіла Ісуса Христа. І з Воскресінням Христовим і пов'язано дуже багато переказів, легенд. Коли Христос ішов із своїми учнями, а його вороги кидали камінням, то це каміння перетворювалося в писанки. І коли воскрес Ісус Христос, то і Марія Магдалена, і воїни, які сторожували гріб Ісуса Христа, побачили, що яйця стали з білих, стали червоними. Тому і пишемо писанки на Великдень. Вони символізують світло, радість життя.
Символіка писанки дуже давня. Дохристиянські часи у формі зірки, звичайного кола з промінчиками чи крапками малювали сонце, адже сонце – це життя. У християнстві сонце є сам Ісус Христос. Малюючи сонце, ми бажаємо благодаті Ісуса Христа, Його любові, Його присутності в нашому житті. Орнаменти на писанках пов'язані з нашим життям. Символ безконечника, тобто крива лінія в різному виконанні, знаменує нитку життя, вічність сонячного руху. Вічність сонячного руху означає і тригривер, ружа, зірка, гачковий хрест – це теж символи сонця. 40 клинців символізують 40 точок життя, успіх в господарстві, добробут, чесність. Знак ромбу символізує родючість, а ось тваринні символи мають подвійне значення, щоб тварини були здорові і плідні, і щоб власник писанки мав добрі прикмети звіряти, силу, витривалість. На Стрийщині побутував розпис рослинним орнаментом, тобто малювали вазони, віночки, колоски, ялинки, ружі. Все це дерево життя. Дубовий листок символізує владу, авторитет, а ось вишеньки, калина символізує дівочу красу, любов, щастя. Гілка смереки символізувала юність, вічне життя. Малювали писанки із кленом, берізкою, виноградом, папороттю. За радянської влади в селі Гірне, Волі Довголуцькій зародилася своя традиція розпису. Взори із вишивок помандрували на писанки. Спочатку яйце олівцем розграфлюють на дрібну клітинку. Відтак акварельні фарби за допомогою пера наносять чудові візерунки на яйце. Бог подарував українцям любов до краси. І тому вони вміють так чудово вишивати, і із вишивок взори мандрують і на писанки. Отже, писанка, як і вишита сорочка, як і вишитий рушник, є нашим українським оберегом. Писанка служила подарунком. Дівчата дарували писанку своєму судженому, таким чином давали йому зрозуміти, що може засилати сватів, гарбуза не отримає. Старші чоловіки обмінювалися писанками за простибіг. Це був знак примирення і дружби.
Кращі писанки розвішували на стінах, тримали на покутті до Вознесіння. До провідної неділі йшли в гості один до одного і обмінювалися писанками на добро, на здоров'я. Недаром все це відображено і в поезії. Прийдуть гості у вівторок, буде писаночок 40. Буде що показати і любим друзям дарувати. Давали писанку, коли проводжали в дорогу. В окремих, в далеких роках, в кінці 19 століття, коли люди із прикарпатської землі їхали в далекі землі Канади, Америки, то теж везли з собою як оберіг писанку. Хто віз сюди родину чи зернину, хто тільки руки й очі повні сліз. А от дивак із України за пазухою писанку привіз. І постав в 1975 році у Канаді пам'ятник писанці. На залізній опорі крутиться 20-метрова українська писанка, розмальована різнокольоровими трикутниками. Символ трикутників – 40 клинців, тобто 40 мучеників, 40 днів посту. Пам'ятний знак писанка у 2007 році відкритий в селі Братківці Стрийського району. В Коломиї є музей писанці. Краєзнавчий музей «Верховина» щорічно проводить виставки писанок, майстер-класи з писанкарства. Починаючи з 1993 року, виставляє свої дивописанки на огляд. Чудо-писанки побували на виставках у Відні, Польщі, Києві, Коломиї, Вінниці, Донеччині, Тернополі, Львові, Дрогобичі. Від писанок віє радістю, світлом Христового Воскресіння, добротою, запахом весни, теплом сонечка. Лемківська писанка відрізняється від гуцульської чи інших технікою творення. Інструментом написання є шпилька або маленький цвяшок, гострим кінцем встромлений у дерев'яну паличку. А маленьку головку вмочують у розтоплений віск, переносять його на поверхню яйця. Основний елемент лемківської писанки теж сонце. Це символ життя і світла. Ось зірка – донька сонця. А зірка, яка має парну кількість промінчиків, була провідницею щастя. Малювали віночки, символ дівочої чистоти, ластівки, які є провісниками весни. Писанковим візерунком ставало зображення дерева. Люди до цих символів ставилися з великою пошаною, бо вважали, що вони мають душу, плачуть. Зображали на писанці вужа, якого на Лемківщині називали гадом. З давніх часів він був охоронцем оселі. Біля нього зображали колосок, символ хліба. Велика пошана була до бджіл, бо вважали, що бджола – це є Божа комаха. Власне, бджола і дає матеріал для написання писанок. Люди були неграмотними, Але саме в писанках вони закладали побажання добра, щастя, здоров'я. І це мистецтво передавалося з покоління в покоління. У лемківській писанці переважають світлі, яскраві кольори, темних не було. Раніше писанки були тільки одноколірними. Завітайте до меморіального музею Бачинської по вулиці Воловій, 6 на виставку «Писанковий дивосвіт». Чекаємо вас, стрияни і гості міста.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в часі великодніх свят ви слухали радіонарис «Зустріч з писанкою, зустріч з прекрасним». Перед мікрофоном була науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Романа Савчин. Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Творіння Божої краси у мить натхнення, весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серця откровення, як Боже і людське трепетне творіння. Вкраїнська писанка проміниться життям, Великдень славить перед цілим світом. Співзвучно до весни серцебиття в ній оживають трави, птахи, квіти. Тут кожна лінія, промінчик із небес, окреслює хвалу і славу Богу. Христос воскрес, воістину воскрес, до вічності вказавши нам дорогу. Здавна існує звичай дарувати одне одному крашанки чи писанки протягом усього Великоднього тижня. Побутує кілька версій щодо того, звідки бере початок звичай дарувати та фарбувати яйця на Великдень. Одна легенда свідчить, що на Великдень Марія Магдалина прийшла до Тиберія, простягнувши йому біле яйце, і промовила: «Христос воскрес!» Тиберій же відповів, що це настільки неможливо, як неможливо, щоб оте яйце почервоніло. І тут раптом сталося диво. Яйце почервоніло у нього в руках. З того часу і фарбують яйця, вшановуючи пам'ять про диво, яке сповістило про Воскресіння Христа. Є декілька способів фарбування яєць до Великодня у лушпині цибулі. Лушпиння цибулі найбільш популярний та доступний для всіх барвник. За допомогою нього яйця можна пофарбувати від жовтого до червоно-коричневого кольору. Колір залежить від концентрації відвару, який необхідно варити 30 хвилин до того, як опустити яйця у воду. Можна фарбувати у березовому листі, щоб отримати яйця жовтого чи золотавого кольору. Відвар готується протягом 30 хвилин із листя молодої берези.
Можна сухого. Можна фарбувати в соці різних плодів та овочів. Зваріть попередньо яйця протягом 10 хвилин, дайте їм охолонути та натріть овочевим соком, буряковим, морквяним, соком шпинату тощо. Щоб крашанки були червоними, покладіть у каструлю 4 склянки лушпиння червоної цибулі, яйця варять від 30 хвилин до години. Залежно від часу яйця можуть мати забарвлення від світло-червоних до темно-червоних кольорів. А зеленими яйця будуть за умови, якщо їх варити зі шпинатом чи кропивою, додавши у воду 1 чайну ложку соди. Щоб отримати лавандові крашанки, змочують яйця в виноградному соці на ніч. Якщо шкаралупу яйця натерти жменею чорниці чи журавлини, то ваші крашанки матимуть ніжно-рожевий або синій колір. Писанка – своєрідний мініатюрний народний живопис, відомий з сивої давнини. Беручи в руки писанку, милуємося її красою, орнаментом і мало задумуємося про її історію, символіку, ритуальне значення. У будь-якій писанці можна знайти потрібну символіку, символіку яйця, символіку орнаменту та символіку кольору. Найбільше писанок розписують, звичайно, до великодніх свят. Через це склалося враження, що їх малюють тільки до цього свята. Раніше ж їх розписували на всі весняні свята і на кожне з них були свої орнаменти. На Стрітення 15 лютого, коли зима зустрічалася з літом, на Черкащині малювали три писанки з простим ламаним та навскісним хрестом, знак сонця, ознакою того, що сонце уже буде посилати більше тепла на землю. На свято Колодія, коли шанували сонце при переході з зими на весну, на писанках зображували рожу, повну, бокову, половинчасту. Такі писанки дівчата дарували хлопцям на знак своєї приязні чи кохання. На 40 святих треба було виявити свій хист, 40 писанок необхідно було змалювати різними орнаментами. Якщо жінка це виконувала, то вважалася справжньою писанкаркою. Обов'язковою була писанка з мотивом 40 клинців. На Благовіщення малювали деревця з квіточками, різне листя, сосонки, листя з баранячими ріжками, хмелики, усе те, що пов'язується з проростанням і розвитком рослин. Вербна неділя приносила кольорове і візерункове розмаїття писанок. Тут були і сонечка, і прутики, і деревця, писанки на Великдень та проводи, як кажуть на Галичині, на провідну неділю, сповнені сонячною красою. Тут уже виписують на всю широчінь творчої душі, тільки на проводи кольори сумніші й темніші.
На мироносну неділю з'являються літні орнаменти. Тут більше ромбиків, горошків, баранячих ріжок. На Вознесіння малювали все, що знали – і сонечка, і зорі, і безконечники, і деревця. Ними обдаровували один одного, несли на цвинтар, клали на могили. Траплялося, що й розписували на зелену неділю, фарбували в цибулинні, клали на могили тих, хто помер наглою смертю. Отже, майже 4 місяці українці малювали писанки, прославляючи весну та її свята. Сучасні писанкарі творять писанку дещо осучаснену, на відміну від давніх, коли мусили використовуватися тільки ті символи, які несли в собі певну інформацію та були притаманними для даної місцевості. Зараз в оформленні писанок використовується навіть техніка квілінгу. Усі писанки, дряпанки, мальованки, крашанки, крапанки створюють атмосферу свята, є його незмінним атрибутом і великою мистецькою спадщиною нашого талановитого народу. Однак писанка – це тільки носій символів Воскресіння, і тому не слід забувати, гаївки чи писанки підсилюють християнське світосприйняття, але не варто надміру захоплюватися лише зовнішніми виявами святкування, бо у традиціях Великодня важливою є передусім глибина цих традицій, їхня спрямованість на подію Воскресіння Господнього. Наші традиції і звичаї, які є надзвичайно гарними, допомагають людині сприйняти цю звістку, звістку Воскресіння Господнього. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі підійшов до завершення. Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, Божого благословення, любові одне до одного. Христос Воскрес!